Привіт! Знаєте, у кожного з нас є те саме місце, яке ми звемо домом. І це ж не просто якась точка на карті, правда? Це, це щось набагато більше. Це частина нашої історії, частина того, ким ми є. От сьогодні давайте разом і розберемося, а що ж це означає знати своє коріння і чому це, ну, насправді так важливо. А давайте на хвилинку уявимо, от що станеться, якщо ми просто забудемо, звідки ми. Це ж не просто якась втрата спогадів, це, це наче втратити шматок себе, розумієте? Частину своєї особистої, унікальної історії. Це як читати книгу, в якій хтось вирвав перші, найголовніші сторінки. Отже, який у нас план на сьогодні? Все просто. По-перше, розберемося, що ж це таке рідний край. Потім, уявіть, перетворимося на справжніх детективів і дослідимо історію нашого міста чи села. Далі копнемо ще глибше в історію власної родини і насамкінець побачимо, як усі ці маленькі пазли складаються в одну величезну захопливу картину. Що ж, починаємо. Перший крок. Що це взагалі таке рідний край? Давайте розберемося, як це поняття поєднує щось таке велике, як національна ідентичність, із чимось дуже особистим – нашими місцевими локальними коріннями. Знаєте, в українській мові є одне неймовірно містке слово – «батьківщина». І його сенс, він набагато глибше, ніж просто, ну, місце народження. Це і культурне середовище, яке нас ліпить, яке нас формує, це і земля, з якою відчувається такий особливий зв'язок – земля наших предків.
І тут важливо розуміти одну річ. Батьківщина, вона ніби має два виміри. Є велика батьківщина, це вся наша країна, Україна, а є й мала батьківщина. Це наше рідне місто, містечко чи село, те саме місце, де все знайоме до дрібниць, звідки родом наші найтепліші дитячі спогади.
І от наша велика батьківщина Україна – це ж насправді дивовижна мозаїка культур. Це спільний дім не лише для українців. Тут живуть і корінні народи, кримські татари, караїми, кримчаки і ще багато-багато інших. І саме в цьому різноманітті і є наша сила, погодьтеся. Бо наша спільна історія, вона якраз і складається з історії усіх-усіх цих народів.
Ну що від теорії до практики? Як же перетворити звичайну цікавість на справжнє захопливе дослідження? Саме про це і поговоримо. Про те, як кожен з нас може стати, ну, таким собі місцевим істориком.
Чи може одна людина змінити ціле місто? О, ще як! Давайте подивимося на неймовірну історію Ніколи Терещенка. Його у дев'ятнадцятому столітті всі знали як цукрового короля. І те, що він зробив для свого рідного міста Глухова на Сумщині, це просто вражає.
Тільки вдумайтеся, це ж фантастичний приклад того, як можна змінити свою малу батьківщину. Терещенко, він не просто накопичував гроші, ні, він інвестував їх у майбутнє. Подивіться-но, він збудував гімназії, і чоловічу, і жіночу, і лікарню, і притулок для дітей. Він, по суті, створив цілу інфраструктуру, яка служила людям десятиліттями. Неймовірно, правда ж? Ну що, готові почати власне розслідування? Ось кілька простих кроків, з чого можна почати. Крок перший. Знайдіть карти. Подивіться, як змінювалося ваше місто чи село з часом. Це дуже цікаво. Далі дізнайтеся історію його назви. Повірте, там можуть бути цілі легенди. Потім спробуйте знайти свого місцевого героя, такого собі Ніколу Терещенка. І, звісно ж, занурюйтесь у книги, місцеві архіви. Історія вже чекає, щоб її відкрили. Гаразд, від історії міста переходимо до чогось ще ближчого, ще ціннішого – до нашої родини. Бо історія сім'ї – це, мабуть, наш найглибший, найінтимніший зв'язок із минулим. І це та історія, де ми вже не просто спостерігачі, а її головні герої.
Знаєте, є така думка, яка, як на мене, все ставить на свої місця. Вивчаючи історію своєї родини, ми набагато краще пізнаємо самих себе. Це ж не просто про збір якихось фактів, дат, це, це спроба відповісти на питання, а чому ми саме такі, які історії, які таланти, а може й звички ми успадкували. Це ж справжня подорож у глиб себе.
А родинні альбоми – це ж справжнісінькі скрині зі скарбами, правда? Кожна фотокартка – це не просто картинка, це застиглий момент, це ціла історія, заморожена в часі. Просто візьміть одне фото і запитайте себе, хто ці люди на ньому? Про що вони тоді думали? А що цікавого відбувалося там, за кадром?
І ось вам проста інструкція, як стати справжнім фотодетективом. Спочатку збираємо факти, хто, що, де зображено. Потім шукаємо підказки в контексті – одяг, зачіски, якісь предмети. Усе це може вказати на епоху. І, нарешті, найголовніше питання – а яка мета цього фото? Це було весілля, якесь свято, а може, прощання? Повірте, кожна деталь може розповісти свою історію.
А прізвище? Чи замислювалися коли-небудь, що воно означає? Це ж справжнісінький історичний документ, який ми носимо з собою все життя. Воно може розповісти, ким був пращур, наприклад, ковалем, або звідки він родом, скажімо, полтавський, або навіть натякнути на його характер чи зовнішність. От просто подумайте, яку історію розповідає ваше прізвище.
І от, нарешті, ми підійшли до найважливішого – до фіналу. Як усі ці окремі ниточки, історія міста, історія родини, історія прізвища, сплітаються в одне велике полотно. Як щось дуже особисте стає частиною чогось національного, величного. Давайте спробуємо подивитися на історію України не як на сухі дати в підручнику, а як на реальні події, що відбувалися з нашими предками. Чи брали вони участь в українській революції сто років тому? Як їхня родина пережила страшні часи Голодомору? Що вони робили, що бачили під час Другої світової? Знаєте, історія миттєво оживає, коли ми починаємо бачити в ній долі наших рідних.
І ось, власне, головний висновок. Історія – це далеко не лише про царів, гетьманів та великі битви. Це насправді величезне полотно, яке виткане з мільйонів і мільйонів історій звичайних родин. Історія вашої родини – це одна з цих унікальних, незамінних ниток. І без неї, повірте, вся картина буде неповною.
Наші предки прожили свої життя і написали свої розділи у великій книзі історії. А тепер наша черга, адже вивчаючи минуле, ми набагато краще розуміємо сьогодення і, що найголовніше, можемо свідомо творити майбутнє. Тож питання залишається відкритим: який розділ напишемо ми з вами?